Дахова котельня дев'ятиповерхівки на вулиці Ріхтера забезпечує теплом весь будинок. Нині голова об'єднання сподівається на теплу зиму, адже у іншому випадку доведеться платити у кілька разів більше. Все через те, що після змін у постанову Кабміну, якими була скасована фіксована ціна на газ для котелень О С Б Б, вони купуватимуть паливо за ринковими цінами.
Ми можемо заключити з любою організацією на постачання газу, але дело в тому, що у нас умови ті ж самі. Ми прирівнюють нас до комерційної установи. Ми газ получаємо фактично везде за збільшеною ціною. Якщо на, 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 ми являємося побутовим споживачем, ми не, ми не використовуємо газ і не продаємо теплову енергію. Ми тільки не комерційна організація, ми не прибуткова організація, ми отримуємо, використовуємо газ тільки для опалення внутрішньобудинкових мереж і квартир в будинку.
У договорі із постачальником газу «Нафтогаз Трейдинг» передбачена пільгова ціна у розмірі вісім гривень за кубометр. Але за таку ціну можна придбати лише певний обсяг. Його розрахували по середньому споживанню газу О С Б Б за останні три роки. Якщо ж об'єднання цей ліміт перевищить, додатковий об'єм газу купуватиме дорожче. Наприклад, встановлена ціна на жовтень місяць становитиме двадцять п'ять гривень за один кубометр. Таке підвищення ціни вже відчули на собі О С Б Б, які цілий рік подають гарячу воду у квартири своїх будинків.
Гаряча вода, яка була до ста гривень, зараз вже перевищує триста гривень. Тому зараз до мене поступають дзвінки про взагалі, ну, зашкальну ціну на гарячу воду. З приводу опалення ми підраховували приблизно це п'ятдесят-шістдесят гривень за квадратний метр. Тому, що стосується і гарячої води, і опалення, ця ситуація є, ну, катастрофічною для О С Б Б і непосильною. Чим сплачувати, якщо людина, ну, відмовиться сплачувати, наприклад, за такими сумами свої послуги, тоді ми не зможемо оплатити ті рахунки «Нафтогаз Трейдингу».
Всього у Житомирі є вісім об'єднань, які мають дахові котельні для опалення будинків. Голова асоціації О С Б Б Ігор Скоропад розповів, що у міській раді вже направили звернення до президента Кабміну та Ен Ка Ер Е Ка Пе із проханням переглянути зміни до постанови.
Щоб були внесені зміни в нормативну документа-, в нормативні документи стосовно визначення нас як побутових споживачів населення, саме О С Б Б з даховими котельнями. І друге, щоб вони, ну, на, на, зро-, зробили для оцього другого об'єму, об'єму природного газу, який зараз по двадцять п'ять гривень, фактично прибрали це з договору. Сам «Нафтогаз», напевне, що це зробити не може, вони керуються нормативними документами і Кабміну, і Ен К Р Е К П.
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.